Привіт-привіт! Четвер сьогодні, і давайте побачимо, яка в нас на сьогодні мудрість серця. Оберу наосліп. Давайте таку карту. Така карта у нас на сьогодні. Святкуймо, радіймо, творімо, працюймо, щоб світ довкола нас зацвів. Щастя народжується в нас, сіється нами і жнеться нами. В нас. Все в нас. Чудова фраза, досить глибока, про те, що в кожному з нас є те прекрасне, яке ми несемо довкола себе. Я бажаю, щоб і ви несли, і довкола нас всі, всі люди несли тільки прекрасне. Гарного дня, тихого, па-па.